Нині, дорогі отці, браття і сестри, праздник великий, честь равноапостольного князя Владимира Київського. Сьогодні по уставу служиться служба, котра напоминає службу П'ятдесятниці, коли Дух Святий зійшов на апостолів і образувалася новозавітна установа Церква Христова. А Дух в виді огненних язиків зійшов на апостолів, і вони стали проповідувати по цілому світу віру Христову. І так у всіх народах ішла проповідь. Различні народи по-разному Бог призивав, но в кожному народі були свої люди, котрі приводили до Христа. Так у нашому народі, у древньому карпаторусинському народові, ті, хто принесли нам віру, були святі Кирил і Мефодій, і ученики їх із числа тих наших древніх людей, котрі стали учениками Кирила і Мефодія, мають своїх потомків, на нашу землю принесли віру Христову саме Кирил і Мефодій і ученики його. З того часу на Закарпатті тисячу сто п'ятдесят років вже звучить православна віра. В той час, коли ми вже були православні, були християни, наші люди, діти вже свободно читали тексти, а тексти Священного Письма переписувалися нашими людьми і по монастирям, і по домам майже за тисячу років, і ще маємо докази, що ще в двадцятому віці, коли не хватало книжок, люди собі руками переписували і Євангеліє, і Апостол, і любі акафисти молитви. То через сто двадцять п'ять років Бог воздвиг у Києві, серед київських полян, князя Владимира, котрий, видівши, уже десять років будучи князем київським, до того часу він був князем новгородським, то видів, що недобре, що його народ не весь християнський. Він помнить свою бабку Ольгу. Сам він ще язичник, но впечатлення від віри бабчиної дуже великое. Він перед, споминає її милость, милосердя, проявляє її, його научення, споминає все доброє. Но коли увидів, як в той час язичники ще й людські жертви приносили, то десь у серцю зародилося в нього привести київських полян до Христа і покрестити їх.
Благо, хоча літописці кажуть, що він коли через десять років у дев'ятсот вісімдесят восьмому році посилав послів різних релігій, різних держав, різні релігії іспитував, то, як кажуть, літописець зробив художньо обробив. Но ми, жителі Закарпаття, русини, добре знаємо, що в середі, у сім'ї князя Владимира були наші люди, виходці з Карпатської Руси. Одна з жон його була чехиня, уже була християнка, а з собою привела придворних угринів, угринів-русинів. Серед них споминаються в Києві троє нині святих церкви: Мойсей Угрин, Григорій Угрин і Єфрем Угрин. Єфрем Угрин образував Новоторський монастир раніше Київ-Печерської лаври. Мойсей Угрин – перший святий Київ-Печерської лаври. Частина мощей, права рука Мойсея Угрина нині почиває в Мукачівському жіночому монастирі Свято-Николаївському. Така велика связь получилася між Чернечою горою в Мукачеві і Києво-Печерською лаврою, як самими благодатними рідними містами. Господи, поможи нам, щоб тот вибор нині ми не втратили. Всі, хто проти того вибора, най кажуть публічно, ми їх запишемо для історії як противників київського князя Владимира. Ми же Владимирові потомки, Владимирові діти, ми Кирило-Мефодіївського духа, і тут діти Божі, святі діти Божі, радосні, веселі, а нині торжествуючі таким духом, як на П'ятдесятницю, і богослуження сьогодні такий акцент має. Ну а в вічності віримо, разом зо святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.